У Сумському Свято-Воскресенському соборі відспівали захисника України Яна Литвиненка на позивний «Друїд». До війни чоловік працював водієм у різних сферах. Строкову службу проходив у 2006 році в лавах тоді ще Кіровоградського 3-го полку спецпризначення. Йдеться на фейсбук-сторінці 117-ї окремої бригади територіальної оборони. Коли російські війська почали повномасштабний наступ на Україну, чоловік зустрівся з друзями і записався до одного з підрозділів 117-ї бригади, розповів його побратим Віталій.
Пам'ятаю, як перший раз заступив на позицію, і він був гранатометником, і ще й навчав мене, як поводитись, як проводити стрільбу з гранатометником. Знаю, що він був лідер, і всі його поважали. Він пройшов дуже великий шлях бойовий і в АТО служив. І тому це для нас якби вразило всіх. Неочікувано було, він такий досвідчений боєць. Як це трапилось, просто в голові не вкладається.
Захист України – сімейна справа в родині Литвиненків. Батько Яна Олег теж учасник російсько-української війни, говорить Валерій.
Хороший чоловік був. Його вважали і побратими, і везде, коротше. Він як його батько, золота людина.
Молодший сержант Ян Литвиненко помер 27 серпня в Національному військово-медичному клінічному центрі внаслідок отриманого поранення. Олена прийшла підтримати родину Литвиненків. Свого чоловіка жінка втратила в березні 2024 року.
Це побратим мого чоловіка, також його тато, теж побратим мого чоловіка. Від слів чоловіка знаю, що гарна, добра людина. Разом вони несли службу в 117-й бригаді.
Ян був єдиною дитиною в родині Литвиненків, говорить знайомий сім'ї Анатолій.
Він був дуже гарною людиною. Він пішов з перших днів в тероборону, захищаючи свою родину. Ми з мамою Яника в місті працювали. Я його часто бачив. Підходив до мене часто, ми з ним спілкувалися.
Поховали Яна Литвиненка на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Йому назавжди залишилося 37 років. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.